Ну, а далі поговоримо про роботу професії сапера, яка в майбутньому буде більш актуальною. Так говорить про свій фах Андрій Зарічний. Він піротехнік, і від початку повномасштабного вторгнення вони разом із колегами вилучають і знешкоджують вибухонебезпечні предмети, яким російська армія обстрілює Хмельниччину, а також розміновують деокуповані території. Про свою щоденну роботу і про зброю, з якою має справу Андрій, розповів він нашим кореспондентам.
Увага, міни!
Так піротехніки знешкоджують вибухонебезпечні предмети, які з різних причин не здетонували, розповідає сапер відділу вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції в області Андрій Зарічний.
Виїжджаємо на такі, які збиті, або ті, що впали і не вибухнули. Різні є варіанти.
За його словами, на службі він понад 20 років і думав, що знає все про носії вбивчої вибухівки. Та останні 2 роки довелося вивчати чимало нового. Оця металева ємність від російського безпілотника з розмахом крил до 3 метрів. У ній поміщається до півцентнера вибухівки.
Коли бойова частина вдаряється в землю, там спрацьовує накольний механізм і підриває даний заряд.
Полковник каже, коли знешкоджують стільки вибухівки, утворюється глибока вирва у кілька метрів. Від звуку вибуху без спеціальних тактичних навушників можна втратити слух, а без бронезахисту й окулярів отримати поранення чи контузію.
Розлітається на багато сотень метрів рештки найважчі від шахеда. Вирва діаметром приблизно метра 2,5-3, глибиною до 2 метрів.
А це сегмент сорочки крилатої ракети «Калібр». Вона складається з металевих кубиків, які під час розриву розлітаються в усі бічі і пробивають навіть найтовщий захист, розповідає сапер.
Якщо в калібрі півтонни вибухової речовини, так, то можна вважати, що там досить серйозне руйнування.
Це теж одна із новинок вбивчої зброї – міна, яка стрибає з землі в повітря і яка нашпигована гострим залізяччям.
Вистрибує оце стакан, тут от є тросик, і вона на висоті метр розривається. Там 2,5 тисячі осколків. Це осколкова рубашка цієї міни. 25 метрів ніхто не виживе.
За його словами, всі знайдені боєприпаси піротехніки знешкоджують на спеціально відведених майданчиках подалі від інфраструктури, населених пунктів і доріг, дистанційно.
Підрозділ також виконує завдання не тільки на території області, він активно приймає участь у зведених загонах поліції, яка здійснює розмінування деокупованих територій. Наш підрозділ пройшов шлях від Києва до Херсона у всіх областях майже.
Та, каже, зараз професія сапера надважлива.
Жодних робіт не буде проведено, жодного наступу не буде зроблено без саперів. Сапер – це дуже потрібна професія, і вона на даний момент і в подальшому вона буде актуальніша і актуальніша.
Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.